Того часу Ісус зі своїми учнями, перепливши на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниці. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами і кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе каміннями. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоб не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та почало потопати в морі. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили у місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося, і приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати у десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули це Євангеліє від Марка, 5 розділ, вірші з 1 по 20. І така історія, сказати можна така, як деколи кажуть, з фільму жахів, є чоловік, якого посів демон, але це не один демон, а там цілий легіон. Це є крики, це є страшно, це є вечірній час, це є, напевно, що люба людина, звичайна, просто їй було би страшно, і вона би навіть в думці такої, в гадці такої не мала, щоб йти в якесь таке місце і когось там шукати, і комусь там допомагати, рятувати його. І отже, Ісус приходить в це місце зі своїми учнями, дуже цікаво, як все співпадає, тому що зразу це вони переплили це озеро Галілейське, і там був такий, не була добра погода, і теж вони там трошки пережили страху. І зразу ж після цього, цієї бурі, вони припливають у цей Гадаринський край і зустрічають з самого початку в це місце, де там були гробниці, це місце, де були якісь печери, така місцевість, де хоронили померлих. І в такій місцевості дуже багато було традицій, забобонів. Люди ніколи не наближались до такого місця ввечері, тому що боялись дійсно цих демонів. Не можна було виходити без свічки в вечірню годину, не можна було вітатися з ні з ким, кого ти не впізнаєш, бо це міг бути демон. Тобто було дуже багато таких різних історій, і таких люди просто намагались триматися від таких місць дуже далеко. І такою одною історією, конкретно, яку я собі пригадав в Мадриді, коли я ще перебував на початку моєї формації на одній парафії, була група Легіон Марії. Отже, це були старші жінки і чоловіки, переважна більшість це жінки були, які мали такий, кожної суботи вони мали такий досвід. Вони збирались, і одна їх частина цих жінок, вони залишалися біля найсвятіших дарів адорувати їх, а інша частина з цих жінок йшла в центр міста ввечері, вночі. Це, як кажуть, це місце страшне, бо вночі є дуже багато там молодих людей, які є під наркотичним впливом, під алкоголем, тобто є різні злочинці можуть виходити. Це є ніч, всяке може бути різне. Але ці жінки, вони настільки відважні, і вони йшли, власне, розмовляти з цими дівчатами, які там, дівчата легкої поведінки, які стояли там, вони якось так шукали, напевно, продати своє тіло, чи як можна сказати. І ці жіночки старші, вони брали якийсь чай, вони підходили, вони намагалися розмовляти з тими дівчатами. І такої одного разу вони просто вже були втомлені, це вже була третя година ночі, чи десь близько того. Вони не змогли нікого там переконати, хоча вони цього не робили, хоч тільки хотіли просто сказати, що Є інша можливість, хотіли цих дівчат забрати звідти, але ніхто з них не погоджувався. Отже, вони вирішили в якомусь там першому барі зупинитися самі попити якогось чаю, бо було дуже холодно. І вони побачили, зайшла дуже красива дівчина, зайшла дуже така дівчина, вони самі говорили, що здивувались, наскільки вона була одіта, наскільки вона була молода, красива, з довгим волоссям, гарна дуже. І вона собі присіла, але дуже вони побачили, що дуже сумна ця дівчина була. І вони вирішили скористатися цією нагодою, підійти до неї, сказати їй, що тобі є? Слухай, ну чому ти така сумна? Ісус тебе любить. І тоді ця дівчина сильно розплакалась. Так вийшло, що вона їм тоді відкрилась і сказала, що вона була переконана, що насправді ніхто її не любить. І цього вечора, цієї ночі, вона вирішила забрати собі життя. Тому що ця краса, все її, це все життя, воно не мало ніякого сенсу. І отже, ці жінки відважні, так можемо собі порівняти з тим самим, що робить Ісус. Вони робили те саме, що робив Ісус. Не боялися, пішли, так само, як Ісус. Тому що люди мали страх. Сам цей чоловік, який був одержимий, він не був в змозі перебороти цього демона, перебороти цей легіон. Люди, які були там збоку, теж мали страх. А Ісус не має страху. Це ми ніколи не можемо забути, що Ісус не має страху перед злим, перед демонами, перед дияволом, що Він його переміг. Отже, Ісус приходить, як Він робить, Ісус з цим чоловіком? Зразу ж на нього кричить, чи йому вказує, як він має робити. Але ні, Ісус підходить, і Він як добрий лікар, як добрий пастир, як добрий Бог, який приходить і поступово каже: вийдіть з нього. Він опирається, демон, тоді каже, як твоє ім'я? Бо так вважалося, що якщо взнати ім'я демона, то можна тоді його перемогти. І він сказав, що скільки вас легіон? А це 6 тисяч солдатів в легіоні, тоді казали, в полку було 6 тисяч, велика кількість. І коли розбиралися експерти про цього чоловіка, про цього біснуватого, то казали, що отже, ми дуже, напевно, зупиняємося завжди на поверхні. Зупиняємося на поверхні, так само, як може бути в наш час війни, зупиняємось весь час над цією трагедією, і ніхто не хоче заходити глибше. Так само відбулося з цим чоловіком. Звідки він знав про цей легіон? Звідки він мав... Кажуть, що, можливо, цей чоловік міг мати дуже страшний досвід. Можливо, ці легіони, ці римські римляни, які були присутні, велика кількість війська, яка була присутня на тій території, Часто грабували там поселення, часто займались насильством таким страшним, вбивали цих людей. І, можливо, цей чоловік, він втратив, бачив смерть своїх близьких, своїх рідних, втратив все, що в нього було. Можливо, він і зійшов з розуму, можливо, він мав таку сильну травму, що просто він втік, він просто був сам на самоті. Можливо, він був дійсно мав цих демонів. А можливо, тільки те, що він сказав, це те, що він бачив в той момент, те, що він відчував, це було його зранення, і це була його біль, яка була нікому не потрібна, тільки Ісусові. Якщо подумаємо, скільки людей зараз на цих територіях окупованих, скільки людей постраждало, були скалічені, були насильство перетерпіли, скільки з цих людей ми зможемо побачити часто на вулицях, скільки ми зможемо, і нам буде здаватися, це є якийсь психічно хворий, це якийсь, напевно, в нього якийсь диявол вчепився, це ще щось. Думаємо, як Ісус, молімося за цих людей, дбаймо, надаймо їм допомогу, звернімо якось, допоможімо цим людям. Думаємо, як робив це Ісус. І насправді, коли Ісус хоче врятувати кожного з нас, хоче врятувати з найгірших місць, з найстрашніших ситуацій. А сьогодні так ще й виходить, що коли Він врятує цього чоловіка, і втратилося там ті свині, втратили тих 2000 свиней, це якась така річ, напевно, втратили на грошах, втратили ці люди, які прийшли з цього міста пізніше. І вони побачили цього чоловіка, якого раніше всі боялися, бо він розривав просто ці ланцюги. Він там бив себе, вив, там ніхто не, там всі боялися пройти через це місце. Ці люди, замість того, щоб подякувати Ісусові, замість того, щоб якось прийняти цього чоловіка, вони сказали негайно, вони настрашились і сказали: відійди від нас, не хочемо міняти нічого, ти собі іди далі. Часто так може бути в нашому житті. Коли в нас приходить Ісус і хоче нас врятувати в якійсь ситуації, хоче, щоб ми справді стали тими дітьми Божими. Каже: слухай, брате і сестро, ці речі є лишні в твоєму житті. Вони тебе віддаляють від Бога. Ми часто звикаємо через зручності, через якісь звички, через те, що нам дуже вигідно це мати, якось нам це добре з цим. Ми кажемо: Ісусе, іди далі, не мішай мені. Не мішай мені в моїй релігійності, не мішай мені в моїх переконаннях, не мішай мені в моєму бізнесу, не мішай мені там робити мої справи трошки деколи, може, темні якісь, бо я знаю, як треба жити. Отже, Ісус іде далі. А цей чоловік, який був врятований, хоче йти за Ісусом. Ісус йому каже: вернися і проповідуй, розкажи, що тобі Господь зробив. Отже, брате і сестро, якщо Господь проявив до тебе своє милосердя, розкажи іншим, що Господь зробив тобі, щоб в цьому світі було менше страждання. Амінь.
Богу подяка.